Вітаю всіх, двадцять друге лютого, субота. А тепер давайте по новинам. Про Трампа відео я зробила, подивіться, там, в принципі, ну, має... Ну, сподіваюсь, вам буде зрозуміло, що відбувається. Мені трошечки, знаєте, стало, ну, про... стало ясніше, що воно оце коїться. Так, давайте по новинам. М, США пропонують, не пропонують, а погрожують. США погрожують е, відключити Starlink у разі відмови від угоди про копалини. Е, коротше кажучи, все йде і все м, в кожному, в кожній погрозі все кінчається копалинами. І все. А те, це те ж саме, це великі-великі, дуже великі гроші. Тобто, все гроші. США погрожують відключити Starlink у разі відмови від угоди про копалини. Чи, я вчора питала, чи позавчора, чи відключить США Starlink Україні? Чи е, це дуже м, буде в- велика, це дуже небезпечно для фронту. Чи відключить США Starlink Україні? Чи відключить США Starlink Україні? Хитрість розмові, е, це хитрі розмови, розмови, погрози, я б сказала. М, Співпраця, Віка Пентаклів, Вищий суд світу. Я думаю, що ні. І тоді показувало ні, і зараз кажу, що ні. Це хитрість їхнього боку. Знов така хитрий, е, мна- хитра многоходовочка. Далі. Мені ось, давайте розберемо. М, Тут деякі видання пишуть, що в Україні немає цінних е, рідкоземельних копалин. Так я не розумію, чи є, чи немає. Типу, тепер е, США хоче не ці копалини рідкоземельні, а хоче е, те, що ми і зараз виду- видобуток, газ, там руда, ще щось і ще щось. Чи є на території України рідкоземельні копалини? Не беремо цю територію, де зараз е, фронт. Чи є? Диявол. Таємниця. Це таємниця. Страх. Рицарь мечів, співпраця, маг. Чи є на території України е, рідкоземельні копалини? Ну, звичайно, більша кількість їх була там зараз, де ви зрозуміли, де, де фронт. Велика кількість, вона в стані повішеному. Чи є, чи залишились на території України рідкоземельні копалини? Ну, Ну, дивіться, щось є. Давайте так, щось є. Не стільки багато, більша частина залишилась, але все ж таки щось є. Ось, десять монет, воно під землею, сім пентаклів, щось, в принципі, є. Ну, не дарма ж вони так рвуться, хотять. Щось є. Але, ну, звичайно, більша кількість на тій території. Велика кількість. двадцять четвертого лютого С Ш А в О О Н представлять резолюцію, резолюцію щодо врегулювання війни в Україні. І що там буде для нас? І що це? Ну, ця резолюція в О О Н. І що це дасть нам, Україні? двадцять четвертого лютого С Ш А в О О Н представлять резолюцію щодо врегулювання війни в Україні. Що це дасть Україні взагалі? Таємниця. Таємниця, ієрофант, розпач. Розпач, нормально? Розпач, ілюзія. Ілюзія розпачі. Ілюзія, розпач, ілюзія. Дурень, роща. Співпраця, робота. Ось Р Ф. Припинення вогню. Тут щось стосовно, щоб і Р Ф припинила вогонь, і ми припинили вогонь, і сідали, починали щось там розмовляти і домовлятися. Але тільки це буде після підписання копалин. Тоді Р Ф буде, о, Р Ф, тоді С Ш А буде типу, типу на нашому боці. Ну, типу, будуть нам допомагати. Ну, це, це плата за допомогу врегулювати конфлікт. О, точно. Це він хоче таку плату за допомогу врегулювання ось всього цього. Тепер давайте спитаємо. Нова угода про корисні копалини готова. Її може підписати Зеленський навіть сьогодні, двадцять другого лютого. Тобто вони дуже поспішають, тому що вже двадцять четвертого лютого в них готова резолюція. А в цій резолюції буде припинення вогню. А вони хочуть отримати свої, як ото, знаєте, процентики. Нова угода по копалинам готова. Її може підписати Зеленський навіть сьогодні. Що буде далі? Підпише? Ну, мені казали, я казала ще кілька днів тому, хто дивився, що підпише, нову підпише. Україна, співпраця, розпач. Ну, така, звісно, угода. Угу. Таємниця. Да, підпише. Да. Ну, підпише. Ну, що я можу сказати? Підпише. Нема іншого виходу. Це, щоб ви так розуміли. Я, ну, я думаю, що підпише. Показую, по крайній мірі, так. Так, ладно, давайте далі. Р Ф може, Р Ф може надати С Ш А права на Родовища на захоплених територіях України. Не зрозуміла оцю інформацію. В смислі, так, а Китай з чим залишиться? З носом? Щось тут мені. А ну, це правда, що Р Ф може надати С Ш А права на родовища на захоплених територіях України? Це правдива інформація? Четвірка пентаклів, власність, жадібність. Ну, це дуже дивно. Це дуже дивно. Ну, як це? Вони захопили і дадуть е, С Ш А? Мгм. Ну, тут щось не те. Щось тут, ну, тут щось не те. Ні, ну здрасте, їм самим це треба, і Китаю треба, ні. Ні, тут щось не те. М З С Німеччини погрожує С Ш А розірвати відносини із-за того, що із-за політики Трампа відносно України. Е, З М З С Німеччини погрожує С Ш А розірвати відносини. І що далі? Мгм. Хитрість, Вищий суд, вибір, перемога, диявол, гроші. Погрожує їм чимось е, в плані фінансів. Фінансів, щось військове. Ну, але це хитрість. Із-за України. В очікуванні. Ну, це якась хитрість. Тут щось Україна чекає. Ну, не згодні вони з політикою, е, яка зараз ось з тією інформацією, що зараз йде від Трампа, не згодні, типу, Німеччина. М, Так, Зеленський та Путін мають е, сісти за стіл перемовин, каже Трамп. І це повинно відбутися найближчим часом. Давайте так, чи сядуть? Чи сяде Путін, ось Зеленський і Трамп за стіл перемовин? Давайте Зеленський і Путін сяде. <laughs> Ілюзія. Ілюзія домовленостей. А-а, ні. Мабуть, вже це буде новий президент. Тому що, тому що, тому що, тому що. Так, і ще тут одна новина. Союзники С Ш А бояться ділитися розвідданими за президентства Трампа. Іноземні розвідслужби вважають, що його адміністрація ненадійна через скандальні рішення. Ось так от. Що дійсно не можна довіряти С Ш А розвідданими чи що? Робота, співпраця, розмови, знов робота. П'ять пентаклів, повторення того, що було. Імператор, зірка. Ну да, удар, типу, імператор по телебаченню удар.
Недовіра до влади і до Трампа. Ось так. Да, смерть світу. Тобто не, да, вон, нема, в них нема на них, на них е, немає довіри і надії. Да, смерть, світ і ілюзія. І ось Трамп, е, його правління і те, що він каже по медіа, це удар в серце. Ну, да, це правда. Ось такі новини.